Прифайного, благодатного, дай Боже, дня суботнього. Вихідний день, як не як, і між всякими біганинами, служіннями, волонтерством маємо можливість, хто має, бодай подих перевести. Сьогодні навчають нас старші, тут один такий друг, старший, Віталік. Ми спілкувалися минулого тижня, він сказав таку фразу: «Не шукайте груші на тополі». Я раз таки думаю, чекай, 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 де груші, а де тополі? Так, тополя – це таке високе дерево, яке росте часто край дороги, далеко його видно. А груша – це фрукт, не файний, соковитий, який я, до речі, дуже люблю. А повидло з нього яке файне, а компотик безподобний. А навіть коли до, до піци додають грушу, то і там вона смачна. А як цей плід і як тополя? А потім, вже в другий раз, коли він повторився з іншого боку, я, я зрозумів, слухай, ого, який гарний вислів. Підозрюю, що такий чисто український вислів, але так красиво підкреслює, щоб ми не шукали речей там, де, де вони і не можуть бути. Щоб ми не шукали і не очікували певних результатів від осіб, які їх і не можуть дати. І це так, насправді, так, таке прислів'я допоміжне, що добре би було його десь виписати. Не шукай на тополі груші. <laughs> От скажімо, недавно я там спілкувався з однією особою, яка була сильно і прикро розчарована від того, що якась там її колега, особливо там подружка, здається, навіть не просто колега, і, і мали якийсь бізнес, тобто спільну справу мали якусь. І вона очікувала, що от ми, я вкладаюся на свої там сто десять відсотків, то й вона має хоча б на тих бідних сто викластися. Але по факту то вийшло ну, не так. А вийшло як? Що вона вкладається, як вона каже, на сто десять, а її подруга, ну, просто якось вкладається. І розчар... була розчарована. Але потім, коли переглянула, власне, коли перерахувала, добре, а на що ця твоя подруга, або навіть твоя подруга бізнес-партнер, а на що вона здатна? От те, що ти від неї очікуєш, в неї є. І вона, коли трошки порахувала на пальцях, вона трошки поміскувала, та каже, ну ні. Вона це може зробити? Та ні. В неї є такий ресурс? Ну та ні. Ну та кажу, вітаю вас. І тепер я, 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 я тепер би вже застосував і це прислів'я. Не шукайте грушки на тополях. <laughs> Не шукайте. І коли тримати перед очима оцю істину, то насправді набагато легше вдається сприймати багатьох людей. Я, я так, так багаторазово розчаровувався в різних людях, бо я очікував, що вони, маючи певне положення, або маючи певний статус, або маючи певну освіту, мали би поводитися ось так-то і ось так-то. Ага.
Тому, товариство, така вам порада на сьогодні. Ну, порада, така для вас істина. А ви вже знаєте, що робіть, що хочете, не буду вам радити. Не шукайте грушок на тополі. До речі, у нас на, на грушки кажуть дички у, у Закарпатті. Навіть дички, якщо це великі груші, то це все одно дички. Ди, або ще так твердо, дички. Дички у нас кажуть. Цікаво, як у вас кажуть на груші. Може, напишіть у коментарях. Тому, особливо, якщо цього тижня хтось вас розчарував, якщо цього тижня хтось вас вколов, хтось не виконав ваші о, очікування, не задовільнив їх, ну то подивіться. Подивіться, чи ви не шукали грушок, чи ви не шукали дички на тополі. Ха-ха. І потім поставити собі можна зворотнє питання, ну а що я хотів? Ну а що я хотів від цієї людини? А що я хотів від цього чоловіка? А що я хотів від цієї справи? Ну, власне, то я хотів. Я хотів шукати груші там, де вони не можуть рости. Тому будьте обережні, не очікуйте занадто багато від людей. І важливо в очікуваннях разом з любов'ю бути реалістами. Бути реалістами. І, і приймати від людей те, що вони видають, а що занадто очікувати? Шкода часу, бо будемо розчаровуватися. Тому давайте не зачаровуємося, щоб не розчаровуватися, і не шукаємо плодів там, де вони бути, в принципі, не можуть по своїй природі, чи по немочі, чи по відсутності можливості або ресурсу тої чи іншої людини, або тої чи іншої справи. Ну, як файно. Дякую, що ви є. Пригадую, підписуйтеся на канал, бо дуже багато дивиться ще без підписки. Поширюйте, ставте вподобайки чи не вподобайки, як вже вам піде. Будьте благословенні, майтеся файно і мир вам!